Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 29 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – розв'язування задач способом відношень. Першим на сьогодні завдання буде таке. Автомат за 2 хвилини виготовляє 18 вареників. Скільки вареників автомат виготовить за 10 хвилин? Розв'яжи задачу способом зведення до одиниці і дай пояснення кожній дії. Що це означає? За 2 хвилини автомат виготовляє 18 вареників, а за 1 хвилину треба 18 поділити на 2. Коли ми зводимо до однієї хвилини, це означає, що ми зводимо до одиниці. І це буде 9. А потім ми множимо те, що отримали, на ту кількість одиниць, яка є в запитанні. Була 1 хвилина, а тепер їх 10, тому 9 вареників множимо на 10 і отримаємо 90 вареників. Цей спосіб розв'язування задач вам дуже знайомий. Давайте познайомимося з іншим. Прочитай пояснення і розглянь, як можна розв'язати цю задачу способом відношень. Дай пояснення кожній дії. Подивіться на це пояснення. Ось короткий запис. 2 хвилини 18 вареників, 10 хвилин невідомо. Розв'язання буде таке. Спочатку треба порівняти, у скільки разів більше, тобто довше працює автомат, тоді у стільки ж разів більше він виготовить вареників. Щоб дізнатись, у скільки разів, треба більше число поділити на менше, тобто 10 поділити на 2, і буде у 5 разів більше. Тоді 18 вареників треба помножити на ці 5 разів, і ми отримаємо ті самі 90 вареників. Цей спосіб розв'язування задач працює тоді, коли ми впевнені, що зі збільшенням кількості хвилин збільшується кількість виготовлених вареників. Давайте подивимось на ще одну задачу. Космічна ракета за 4 секунди може пролетіти 48 кілометрів. Скільки кілометрів вона пролетить за 8 секунд? Розв'яжи задачу спочатку способом зведення до одиниці, а потім способом відношень. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача 200. Складаємо короткий запис. За 4 секунди 48 кілометрів, а за 8 секунд невідомо кілометрів.
Давайте запишемо перший спосіб. Першим способом, тобто способом зведення до одиниці, ми будемо знаходити спочатку, скільки кілометрів пролетить ракета за одну секунду. Одиниця – це одна секунда. Для цього потрібно 48 поділити на 4. 40 поділити на 4 – 10, 8 на 4 – 2 і разом це 12 кілометрів за одну секунду. За одну секунду 12, а за 8 таких самих секунд множимо на 8. 10 на 8 – 80, 2 на 8 – 16, 80 плюс 16 – 96 кілометрів. Пролетить за 8 секунд. Давайте тепер розв'яжемо цю задачу іншим способом. Я буду писати на іншій сторінці, а ви записуєте нижче. Другий спосіб. Давайте дізнаємось, у скільки разів довше пролетить ракета. Летіла вона 4 секунди, а буде 8. У скільки це треба більше число поділити на менше, тобто першу дію ділимо 8 на 4. І дізнаємося, що це 2 рази. У 2 рази збільшиться час польоту ракети. Звичайно, якщо збільшується час польоту, то і збільшується кількість кілометрів, які пролетить ця ракета. Тому у стільки ж разів збільшується, тобто у 2, треба 48 помножити на 2. 40 на 2 – 80, 8 на 2 – 16, разом це 96 кілометрів. Пролетить за 8 секунд. Відповіді збігаються, тому ми правильно розв'язали задачу, можемо записати відповідь 96 кілометрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Запиши числа у вигляді суми розрядних доданків. Записуємо. Завдання 201. Переписуємо перше число. Зачитуємо його. 230 715. Рахуємо кількість розрядних доданків. Їх буде стільки, скільки цифр, відмінних від нуля. 1, 2, 3, 4, 5. Найбільше починається це 200, 200 тисяч. 200 тисяч, далі йде 30 тисяч, 700, 10 і 5. Переписуємо наступне число. 78 тисяч 56. 1, 2, 3, 4. 4 розрядні доданки. Починаємо з найбільшого – 70 тисяч. Потім йде 8 тисяч, 50 і 6. Переписуємо наступне число. Тут всього дві цифри відмінні від нуля, тобто два розрядні доданки. Це 400 тисяч і 500.
І останнє число цього завдання 1, 2, 3. Три розрядні доданки. 30 тисяч, 2 тисячі, 4. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас ось такі приклади. Записуємо. Приклади 202. В цих прикладах треба правильно розставити знаки дій, щоб рівності були вірними. Давайте подивимось на перше число 40 100, а результат 40 130. Тобто нам потрібно з цих чисел 5 і 6 зробити число 30, щоб його додати до цього числа і отримати ось такий результат. Який знак ми можемо поставити між цими числами? Правильно, знак множення. 5 помножити на 6 буде 30. Додаємо і отримуємо результат. Все буде вірно. Переписуємо наступний приклад. Тут у нас 5 тисяч, тут 5010. З двійки та п'ятірки ми також можемо зробити 10, помноживши їх. 2 помножити на 5 буде 10, плюс 5000 буде 5010. Наступний приклад. 8720, а тут 8700. Отже, треба відняти 20, а це у нас добуток 4 і 5. І ми отримаємо 8700. І переписуємо останній приклад. 776 400, а тут 776 тисяч. Якщо ми 50 помножимо на 8, то ми отримаємо ті самі 400, які віднімемо від першого числа. Завдання виконано, переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння 203. У першому рівнянні треба знайти невідомий множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. У другому рівнянні треба знайти дільник. Треба ділене поділити на частку. Виконайте ці рівняння самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу. Починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, ви все виконали правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. А наступне завдання у нас таке. Котра година буде через 4 години, якщо 5 годин тому годинник показував 6 годину ранку? Запиши відповідь двома способами. Давайте це завдання виконаємо усно.
Це завдання на виконання двома діями, тому що ми знаємо точно, що колись була 6 година ранку. Потім, через 5 годин, настає час, який зараз, і нам потрібно знайти, який час буде ще через 4 години від зараз. Давайте подивимось це на годиннику. Отже, 6 година ранку – це маленька стрілочка на 6, а велика на 12. Щоб знайти той час, який зараз, треба до 6 години ранку додати 5 годин. Так і робимо. 6 годин плюс 5 годин буде 11 годин. Тобто зараз 11 година ранку. А щоб дізнатися, скільки буде годин через 4 години, треба до 11 додати 4. І це буде 15 година. 15 година записується першим способом, а другим – це третя година дня. Завдання виконано. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!